Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної експозиції творів до 70-річчя від дня смерті художника-земляка Олександра Осмьоркіна. Олександр Олександрович належить до тих відомих майстрів живопису першої половини ХХ століття, чиє життя в мистецтві було наповнене невтомним творчим пошуком своєї художньої індивідуальності. Митець зробив значний вплив на розвиток сучасного образотворчого мистецтва, виховав чимало учнів. В своїй творчості Осмьоркін надавав перевагу так званим малим жанрам в мистецтві – це пейзаж, натюрморт та портрет. Також він працював над жанровими полотнами та в жанрі ню. Олександр Осмьоркін залишив велику творчу спадщину, понад 700 станкових живописних та графічних творів, театрально-декораційних робіт. Його твори зберігаються в багатьох провідних музеях. У 1994 році у Кіровограді, нині Кропивницький, в будинку, де провів свої дитячі та юнацькі роки митець, було відкрито художньо-меморіальний музей Олександра Осмьоркіна. Будинок музею є пам'яткою архітектури, збудований в 1899 році за власним проектом відомого архітектора Якова Паученка, рідного дядька художника.
У 2005 році Кіровоградською обласною радою було засновано обласну премію у сфері образотворчого мистецтва та мистецтвознавства імені Олександра Осмьоркіна.
Лауреатами премії стало багато мистецьких діячів нашого краю. І не тільки, зокрема, народний художник України Михайло Надєждін, художник-земляк, народний художник України Анатолій Горбенко, заслужені художники України Сергій Шаповалов, Фелікс Полонський, Анатолій Янів, Віктор Френчко, заслужений працівник культури України Леонід Бондар та Федір Лагно. У 2008 році за ініціативи Всеукраїнського об'єднання «За помісну Україну» створювався проєкт «Українці в світі», який мав мету представити сучасникам відомих та невідомих діячів у різних сферах людської діяльності, народжених Україною, що відіграли помітну роль в історії світової культури. Серед славетних земляків було представлено і портрет нашого видатного художника-земляка Олександра Осмьоркіна. В місті Кропивницький вже не одне десятиліття існує та працює міська художня школа імені Олександра Осмьоркіна. У даній експозиції представлені твори Олександра Осмьоркіна з фонду зібрання музею. Це натюрморт «Пиріг з чорницею», Святогорський монастир, натюрморт з вінегретом, ботанічний сад, натюрморт із сьомгою, натюрморт біля ялинки, натюрморт червоні лілії, автопортрет. Переважно це твори зрілого періоду творчості художника. Серед них багато яскравих натюрмортів.
Особливе місце серед цих творів займає пейзаж, що зображує батьківщину художника – картина «Україна».